Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи.
Того часу проходив Ісус у суботу засіяними ланами. Його учні зголодніли й почали зривати колосся та їсти. А фарисеї, побачивши те, сказали йому: «Поглянь, твої учні роблять те, що не дозволено робити в суботу». Та він відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, котрі були з ним? Як увійшов до Божого дому, їв хліби покладання, які не дозволялося їсти нікому, ні тим, котрі були з ним, а лише священикам. Або хіба ви не читали в законі, що в суботу священики в храмі знесвячують суботу та є невинні? Я ж кажу вам, що тут є більше, ніж храм. Коли б ви збагнули, що це значить «я милосердя хочу, а не жертви», то ніколи би не осуджували б невинних. Адже Син людський є Господом суботи». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, в сьогоднішньому фрагменті ми вкотре чуємо, як Ісус сперечається з фарисеями. Вони чіпляються до нього, ну або не так до нього, як до апостолів, він вже відказує. І така перша річ, подивімося, що ніколи не піддаваємося на спокусу святого спокою. Коли нам буде здаватися, що от зараз ще зроблю це, і от потім вже буде спокій, потім вже буде добре, потім вже нарешті можна буде спокійно собі зітхнути і спокійно собі пожити. Ці мрії, точніше, ці спокуси не є християнським підходом, це не те, що йде від Бога. Божі люди, про яких ми читаємо на сторінках Святого Писання, або біографії яких ми зустрічаємо, це люди сповнені дуже великого такого життєвого неспокою. Вони бачать, що Боже Слово не реалізовано, вони бачать, що Божі заповіді не здійснені, вони бачать, що можна ще багато що зробити, вони бачать, що можна про Бога ще багато з ким поділитися. Це не люди, які спокійно камінчиком сидять е- і кажуть, що от нарешті тепер собі там можна відпочити. Більше того, про цих людей читаємо як про таких дуже неспокійних людей, е- які видають такі фрази, від яких, ну, може навіть там, я не знаю, здивуватися, чи теперішні тайм-менеджери могли би за голови взятися, ну от як святий Дон Боско казав, що відпочину вже в раю, відпочину на небі. Тобто пошуки такого спокою – це не є християнський підхід. І це те, що дуже сильно далеко від євангельського духу. Але подивімося на цю суперечку далі. Отож, річ перша, суперечка є, суперечка має бути. І як відбувається ця суперечка? Це також цікаво помітити. Вона аргументована. Тобто до Ісуса приходять, руки в боки і кажуть. І коли побачили, що Ісус проходив у суботу засіяними ланами, його учні зголодніли, почати зривати колосся, їсти. Я, обговорюючи цей текст, не один раз сказав, що якщо хтось вас думає, що ви голодні справді, то уявіть собі, як ви берете жменю пшениці і жуєте. Якщо вам ще слинка не котиться від пшениці, непомеленої, просто пшениці, жменьки, ну, значить, ще голоду немає. Я думаю, що можна було би так протягнути, ну, днів, ну, три, зо чотири, як мінімум, щоб аж такий голод прийшов. Ну, це такий собі тест на те, чи хоче людина їсти, чи ні, насправді. Ті апостоли, видно, насправді дуже сильно зголодніли. І е, апо, е, фарисеї Ісусові кажуть, а Ісус їм відповідає. І зверніть, будь ласка, увагу на таку справу. Е, це е, відбувається така боротьба аргументів. Вони йому кажуть, а написано було те-то, а Ісус їм каже, ну а ви ж хіба не читали, що було те-то і те-то? Вони йому кажуть про заповідь, а він їм відповідає про те, як це було реалізовано, ну хоча б там, скажімо, Давидом. Ісус йде глибше і пояснює, що ці заповіді насправді означають. І звернімо в цій проповіді увагу саме на ось цей аспект. Заповіді важливі. Заповіді є таким скелетом, костяком, корсетом, можна по-різному назвати, те, що втримує християнське життя у формі, і без нього нічого на місці стояти не може. Але якщо людина в заповідях буде бачити обмеження, то тільки питання часу, коли людина ці заповіді зламає і порушить. Тому що якщо заповіді обмежують, якщо це щось, що мені чогось не дає, то людина завжди буде прагнути чогось того, що в неї забрано. Тому що людина не, не любить, коли в неї забирають. Людина любить, коли їй дають. І тут, подивіться, Ісус в цій аргументації, в цьому такому тенісі аргументів, він пояснює, що насправді заповідь означає, що заповідь – це не обмеження.
Що заповідь, в тому числі і шабату, це можливість, можливість тішитися, тішитися сотворінням, можливість зрозуміти, чим є цей Божий день взагалі. Фарисеї його розуміють тільки от звідси сюди, от має бути так. А Ісус пояснює, як воно справді має бути. Але сьогодні, будь ласка, звернімо увагу над тому, що те, що ми обіцяємо Богові, чи те, що Бог від нас очікує, це не те, що Бог в нас забирає, чи в чому Він обмежує. Це те, що нам Бог дає. Вірний шлях до порушення обітниць Богові, до е, порушення заповідей, до гріха, е, це думка або така спокуса. А чи Бог мені часом чогось не додає? Скільки разів ми говоримо про гріх, гріхопадіння, повертаємося до прагріха, до Адама і Єви. Там теж почалося з цього. Сатана сказав, а чи правда, що вам Бог не дає чогось? Тобто найперше, що, що сіє сатана, це от якби так, Бог є, він щось дає, але він щось у вас забрав. І коли людина починає в це вірити, людина тоді відчуває себе нещасною. Сьогоднішнє Боже Слово є прекрасним таким іспитом совісті, чи ми часом в Божих заповідях не бачимо обмеження. Якщо бачимо, будьмо уважні, бо це шлях до відступництва. Будьмо тими, хто добре розуміє, навіщо в нас заповіді, і навіщо в нас є якісь дозволи, і навіщо обмеження. Помічаємо дозволи. Амінь.